Зима в Україні може здивувати навіть тих, хто подорожує щороку. Є місця, де ви відчуєте справжню гуцульську магію, знайдете гарячі термальні джерела серед морозу, побачите засніжені каньйони і навіть опинитеся у маленькій Швейцарії. Сьогодні покажемо ТОП-10 найкращих місць для зимового відпочинку. А наприкінці локація, про яку знає менше ніж 1% туристів. Буковель – місце номер один для зимового відпочинку. 80 кілометрів трас, канатки, готелі прямо в горах, ярмарки, ресторани, вечірні вогні та тисячі варіантів активностей. Це найзручніший курорт України взимку. Для тих, хто хоче справжньої автентики – Верховина та Криворівня. Тут збереглися гуцульські традиції, коляда, ватаги, майстер-класи, етномузеї, трембіти – це зовсім інші Карпати, живі та теплі. Закарпаття взимку – це чани, гарячі термальні басейни і теплі винні дегустації. Косино, Берегово, чани в Лумшорах – ідеальні для релаксу після холодних днів. Зимовий Львів – це різдвяні ярмарки, вогники, кава та атмосфера казки. У грудні та січні тут проходять десятки святкових подій, вистав, коляд та фестивалів. Найвищий гірколижний курорт України, де сніг лежить найдовше – Драгобрат, для тих, хто любить екстрим, фрірайд і неповторні краєвиди. Старовинний Кам'янець взимку перетворюється на казкову фортецю під снігом. Атмосфера середньовічного міста відчувається особливо яскраво саме в зимові дні. Чернівці – українська маленька Австрія. Тут неймовірна архітектура, університет, кав'ярні, огні. Місто виглядає дуже європейським саме взимку. Зимовий Дністровський район – нереальне видовище. Вода, сніг, прірви, природний туман виглядає так, ніби ви десь у Норвегії. Багато хто не знає, але Одеса взимку дуже атмосферна. Порожні вулиці, море, світло порту і неймовірно спокійна набережна. І наш бонус – Микличин – неймовірне місце для тих, хто хоче тиші й автентики. Тут чисте повітря, мальовничі стежки, приватні садиби, котрі взимку виглядають по-особливому затишно. Якщо хочете відчути справжню зиму, обирайте свій маршрут уже зараз. На VisitUkraine ми зібрали найкращі зимові тури по всій країні. Карпати, Закарпаття, Львів, одноденні поїздки, різдвяні маршрути та екскурсії. Переходьте за посиланням під відео і подорожуйте Україною легко. Дякуємо, що подорожуєте разом з VisitUkraine. Пишіть у коментарях, де ви були взимку та що порадите іншим. До нових мандрівок!